Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Масяня получив свою порцію, отакі вкусняшки, скажи, да, випросив. Хоча зранку його чоловік кормив, йшов на роботу. Ну, а ми зараз син готує от кришку з водопровідної ями під фарбування. Буде фарбувати у зелений колір. Фарба залишилася, потім, може, ще й двері пофарбуємо. Так, а ми трохи ще накрили ось так шторами старими нашу діру, бо тут дуже-дуже зараз світить сонце. І ось ще мені сьогодні сусідка по дачам нагородила, значить, хризантемки рожеві, жовті, тут червоних трохи і папоротничок, там два коріннячка. Це треба сьогодні все посадити. Ну що, Рома, получається? Одінь панамку. Ти бачиш, яке пече. Ворота у нас гарні. Ось які сьогодні видно на сонечку. Ось. І це буде гарне. А ще можна оці двері покрасити. А, як ти думаєш, оці двері покрасить?
Ну, их надо вместе с...
Без бака.
Ну, и с теми железяками надо красить.
Да, красиво покрасить. Будет, если время.
Ну, мама, я не знаю. Их тоже надо чухрать нормально.
Да, надо. Ну все. Ну, посмотрим, як сегодня у нас времени. У нас сегодня всі сусіди. І тут, і там, і там. Ось. Працюють. А ми працюємо.
Когда красишь, видишь, как красиво получается. Нормально все, ничего не пропускается. Что, финишна пряма? О, как красиво.
Все равно не знаю. Мне кажется, что красить будет.
Ой, Рома. Кажется. Так, ну що? Тут все зачистила, почистила. І зараз починаю красити. Фарбувати. Ну що, ось так покрасила. Ще залишилось отам куточок, там наверху. Трошки і тут. Ну все. Тепер у нас ось така краса. Ще бак. Бак треба чистити, це я не почищу, це чоловік почистить. А тепер у нас тут гарненько все. Чистенько, зелененько. Все. Мірабіліс. Червоний і жовтенький. Так, ну що, я знайшла місце для висадки своїх хризантем. Ось тут буде рядок біля ірисів і біля паркану. Я думаю, тут під деревом їм буде непогано і від будиночку буде тіньочок, тому що вони, як сказала хазяйка, Їхня бувша власниця, вони дуже горять на сонці. Ось, каже, вони хочуть цвісти, тільки но за квіти починають випускати і горять. Одну хризантемку тут посадила, іншу ось тут, а жовтенькі там, біля паркану. Буду зараз ямки покопала, водички налила. Ось так будуть ось тут. О, і ось тут. Так, все висадила. Нехай росте в цьому році, звісно, воно не так виглядає, як хочеться. Все переболіє, поки прийметься. Ось і тут трохи під парканчиком. А на слідуючий рік, надіюсь, уже буде все квітнути і буяти. Масяня поїв, пузяку свою наїв, єлі таскає, як беременний. І виліз ось біля дороги, тут заховався, когось тут чекає. Да, Масяня? Ти чекаєш тут когось? Підсихає все. Треба вже закриватися, вже сутінки, вже темніє. Ось таке у нас сьогодні небо. Поливаємо ще трохи. Надо ще водички набрать вот это в бутылки. Ну, я, наверное, сейчас цветы полью с этого, со шланги. Чи там нема со шланги воды?
Ну, есть.
Ну, сейчас я притяну тогда шлангу сюда.